Насправді це жарт, вона не для дітей. Ця пилочка призначена для роботи з бонсаями, тобто для бонсаїстів. Справжніми бонсаями для делікатної обрізки гілок на кімнатних бонсаях, тобто рослинах. Виготовлено з високовуглецевої сталі. Лезо є надзвичайно тоненьким. Покрите лезо нержавіючим покриттям, скоріше за все це нікель, тому що я бачу такий злегка жовтуватий відблиск на лезі. З правого боку є гравіровка Хана Камачі. Оскільки лезо є дуже тоненьке, воно не є фрезероване, а зубці відхиляються від леза вправо і вліво. Тобто це лезо з розігнутими зубцями. Ось у нас невеличка гілочка, десь порядка дванадцять-п'ятнадцять міліметрів в діаметрі. Ну, пробуємо різати. Як бачите, тримаю в руках, легко обрізаю і подивіться, наскільки акуратний і рівний чистий зріз. Це все за рахунок того, що зубці в цієї пилки надзвичайно дрібненькі, їх є багато. Відповідно, за кожен рух багато зубців обрізає потрошку, але дуже рівно.